А чи те, що я роблю, це є те, що мені подобається? А те, що я роблю, дійсно призведе мене до моєї цілі? Тому що я дуже багато запитую у своїх учнів, у взагалі, там, з ким я спілкуюся, я запитую, чи є у вас ціль у житті? І, на жаль, у багатьох людей відповідь «ні». В мене немає ціль на життя. І тоді в мене виникає питання, а якщо немає цілі на життя, як Всесвіту, Богу, енергії взагалі розпоряджатися життям? Розумієте, в цей момент, коли у людини немає цілі, то вона починає гойдатися, як вітер, от там поколихала, там поколихала, і вона отак от починає туди-сюди бродити. Щось, якісь там події відбуваються з нею, щось відбувається, вона взагалі не може зрозуміти, звідки воно прилітає. А воно просто людину водить зі сторони в сторону. І однією з причин, що немає цілі. Коли ми маємо певну ціль, коли ми постійно про неї думаємо, коли ми постійно прописуємо, що ми для неї робимо, ми йдемо чітко до цілі. Так, у нас будуть на шляху до нашої цілі, в залежності від нашої карми, в залежності взагалі від нас, що ми робили до цього, впродовж нашого життя, а вже ж можуть бути різні події, тому що у кожного з нас власний досвід. І хтось може там просто щось захотіти, і максимально швидко у нього це реалізовується. Хтось може робити 1000 спроб, і лише на 1001 раз це вдасться. Але ж дуже часто люди навіть не доходять до тисячної спроби. Вони здаються десь на 5-й, 10-й, 100-й, тому що вони перестають вже в себе вірити. І ось в той момент, коли ми відчуваємо порожнечу в собі, щось не так, щось відбувається, ми не туди йдемо. І ось тут, якщо ми не зупинимося, то обов'язково в наше життя приходить подія, яка нас зупиняє. І в основному це через біль. Щось відбувається таке, що ти відчуваєш, що ти на дні, на повному дні. Ти відчуваєш, що тобі нічого не хочеться у цьому житті, що ти навіть не знаєш, як тобі жити. І коли ти досить тривалий час перебуваєш у цьому, ти постійно задаєш собі питання, а що далі, а що далі? І ось коли ми починаємо підійматися з цього стану, ми починаємо думати, а що мені, можливо, потрібно щось змінити? Хоча до цього ця порожнеча могла бути тисячі разів вже до цього випадку, неприємного випадку. Але ми постійно притушували цей біль і казали, все нормально, пішли, випили просека, покурили там, я не знаю, в клуб сходили, сексом зайнялися і все нормально, все минуло, знаєте, оце все минуло. Але по факту так не є. Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте порожнечу, обов'язково запитуйте, говоріть із собою, що не так.
Є така вправа, вона називається дзеркало, і що потрібно робити, це ви можете дивитися у дзеркало 5 хвилин в повній тиші і задавати собі питання. Хто ти, коли ніхто не дивиться? Хто ти? Що ти за людина? Хто ти є насправді? Чого ти хочеш? І інколи ви зможете почути досить такі неочікувані для себе відповіді від себе, із середини.